Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Відбулося засідання круглого столу до Дня Державного прапора та двадцять п'ятої річниці незалежності України. двадцять другого серпня у приміщенні Центральної бібліотеки міста говорили на тему «Незалежна Україна – гордість нації». Організатори заходу – Народний рух України та голова цієї організації Анатолій Чабанюк. Він зазначив, що безпосередньо саме рухівці з Борисполя брали неабияку участь у розвитку держави з часів підписання акту про незалежність. А також вони першими почали ставити пам'ятні знаки видатним українцям та вшановувати пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Ініціатива наша була все ж таки, щоб відзначити, тому що двадцять п'ять років це не скоро вже буде, і це те досягнення, яке ми досягли містом. Для чого ми, ми це все організували? Для того, щоб, щоб знати, що, що, що відбувалося на Бориспільщині. На Бори-, Бориспільщина, якщо починаючи з двадцятих років, в двадцятому році загинули шістсот чоловік було розстріляно. На Книжовому кладовищі є монумент, котрий ще не пам'ятник, а монумент є, але це пам'ять про тих, хто загинув за боротьбу перші за незалежність України. Бориспільські рухівці також почитаємо ім'я Чорновола. Ми вклали великий вклад у вшанування Бориспільської нашої землі пам'ять Чорновола. Бориспілю нам вдалося забезпечити всі бібліотеки томами всіма Чорновола. Всі бібліотеки мають, школи, і дитяча, і доросла, навіть музична школа, музеї обидва. У дев'ятому-десятому томі Чорновола якраз дуже гарно описані ці події, які могли бути. От вони зараз, ці події, вони то, що говорив Чорновіл, вони здійснюються. Він був пророк своєї держави, своєї нації.
На засідання круглого столу були запрошені представники влади, громадських організацій, бібліотекарі та мешканці міста. Відкрив засідання міський голова Анатолій Федорчук. Особливим гостем став український громадсько-політичний діяч, науковець, дипломат, професор, який є співавтором з Левком Лук'яненком підписання акту проголошення незалежності України Леонтій Сандуляк.
Сьогодні дійсно найбільше свято, я сподіваюся, не тільки для мене, а для більшості, якщо не для всіх українців всюди в світі сущих, того що вперше за нашу багатостраждальну історію Майже після трьохсот з половиною років бездержавності ми вже двадцять п'ять років маємо свою державу. Дехто каже, що нам це легко далося, впало з неба, незалежність інше. Я глибоко переконаний, що ми, українці, вільнолюбивий народ, свободолюбивий народ. І завжди з часів свого існування ми весь час думали про свою, свою державу.
На заході згадували історичні хвилини із життя України, переглядали відео із значущих моментів для держави, наприклад, таких як підписання акту затвердження декларації про незалежність України. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».